Димить. Зробили ще один постріл. Башня улетіла. Зробили 10 пострілів і кидаємо дими, а там такі, сказати, ну, фаєр такий дуже серйозний. Емоції іменно і адреналіну дуже багато. За 15 хвилин миші з'їдають пачку сигарет. У 22-му році, коли я був танкістом, я їздив отак з танка виглядав. У 23-му я їздив отак, а у 24-му кажу отак, і щоб ще зверху чимось накрити.
Військовослужбовець Андрій з позивним «Морпіх» воює з часів АТО. Тоді командиром відділення десантно-штурмової роти морської піхоти він уявити не міг взяття ворожих позицій без підтримки танків чи БМП.
Задачі знищувати противника. Тоді на той час воно здавалося, що це дуже важко. Хто там рядом стоїть, просто з усіх стволів відкрили вогонь, знищили і все. Тобто дуже просто робилося. Бо на той час не було ні дронів, ні FPV, нічого.
Згодом Андрій звільнився з військової служби. Цивільне життя, робота будівельником приносила задоволення і гроші, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи.
Планував виїжджати 26 лютого за кордон знову працювати. Будівництво. Мені це подобається, я розумію, що це моє. 26-го я вже був на службі.
З військкомату у навчальний центр, а там зі штурмовика в танкісти сухопутних військ. Навчався на радянських 72-ках. Пригадує, було складно, але цікаво.
Перші рази було дуже важко це все зрозуміти, опанувати, бо там ти сідаєш, і це дуже важко зараз, коли тобі все розказали. А з часом практика, техніка, хотіння, відповідальність за те, що ти командир танка, ти відповідаєш ще за дві людини на той час. І так вивчились.
Андрій згадує роботу на радянських танках під час визволення Херсону. Каже, з коліс вчились. Після звільнення міста наші екіпажі відправили навчатись за кордон опановувати леопарди.
Ми переходили з радянських танків на європейські. Щоб щось складно було, я б не сказав би, що там щось таке. Ну, що розміри, тобто більше електроніки, кращий приціл, швидкість. Ну, це просто по ТТХ набагато краще, набагато легше опановувати і легше працювати.
Після навчання в саме пекло. На німецьких леопардах визволяли Роботине на Запоріжжі. Ближні бої, танкові дуелі, зачистка посадок, знищення ворога в бліндажах. Каже, в кіно такого не побачиш.
Задача помінялася за 5 хвилин, і ми виїхали працювати. Працювати по броні. Зробили постріл. Димить. Зробили ще один постріл. Башня улетіла. Почули команду, що ще їде танк. Дождалися його, коли він вийде з сліпої зони нам. І зробили постріл, він з першого разу взірвався. Дуже було емоцій іменно, і адреналіну дуже багато.
За словами Андрія, його танки переважно атакують ворога прямим наведенням на відстані від 500 метрів до 3 кілометрів, як вдень, так і вночі.
Одна ніч в Роботіно, що ми вистріляли 42 снаряди, вернулися, це три заїзди ми робили, вернулися, з сусіднього танка перегрузили БК і поїхали далі працювати. А один снаряд чуть більше 30 кілограм, тобто можна порахувати, скільки навіть заряджаючий перегрузив снарядів. Там більше тонни.
Кожен виїзд – це ризик. Допоки штурмова група зачищає посадки, танки підтримують їх вогнем. Андрій пригадує випадок, коли снаряди кілька разів лягали поряд.
Третій раз вже пройшов по нам залп дуже великий. І з фільму «Сам удома», як той ходив, що його шапка горить, так само і танк їхав. Ну, просто горить шапка, а командиру я даю команду, що швидше, щоб за рахунок повітря, а вже осінь, це середина жовтня була, щоб потушимо. А він не чує. Але правда, ми не прискорились, вони до нас догнали, але вже все потухло, все там особо урона не було. Таке, масеть згоріла і все.
Злагодженість екіпажу, любов до техніки та жага до перемоги надають сил, каже Андрій. Кожен виїзд не за смерть, а за життя.
Треба ставитися як до п'ятого члена екіпажу. Ти будеш вкладати своїх 20% в машину, то тих 20% машина тобі так само віддасть. І воно буде працювати, ти будеш доглядати. Коли механік каже, що мені треба пойти попрацювати там щось біля машини. Ну все, ми знали, що нам теж треба йти до машини, бо що він буде сам робити, наприклад, 2-3 години, то ми чотирьох зробимо там за 15 хвилин ту роботу.
Особливе ставлення до своєї техніки навіть через її імена. Перший танк був «Вогер», ділиться Андрій. Також мали свої розпізнавальні знаки.
Було отліччя в наших танках, ну, в моєму танку, ми завжди їздили червоно-чорним прапором. Бо це подарований сестрою рідній, своїм інструкторам, де ми навчалися із Т-72, ми зняли прапор, який такий справжній танкіст. Там і солярка, і мазута, і такий пропітаний цим запахом війни. Подарували, то вони там дуже були вдячні нам.
На питання, чи втомився Андрій від війни, відповідь проста.
Сім'я на першому місці. Війна починалася, у мене була мотивація дуже серйозна, щоб моя сім'я не бачила, що це таке. Бо я був в АТО під Маріуполем, то я бачив, як воно знищується. А на даний час в мене вже дві мотивації. Одному 5 років скоро, а другому тільки другий місяць. І оце для мене це саме головна мотивація.